Всім привіт! Мене звати Назар і вітаю вас на цьому каналі. Ми тут багато рефлексуємо про головне, як то кажуть, про те, що нам допомагає дійсно займатися якісним саморозвитком, пізнати себе так, щоб більше не обслуговувати чужі інтереси, а знаходити саме свій автентичний, такий максимально самобутній шлях, який буде про задоволення від життя, про цікавість і про е, саме заглиблення в те, про що ми як люди, і таку максимальну наповненість. Я у вас питав, про що вам було б цікаво зі мною поговорити, і більшість з вас вибрало тему самореалізації, заробляння грошей своїм талантом, такої самоактуалізації. І мені є тут що сказати, бо я як людина, яка дуже довго шукала себе професійно, перепробував стільки всього, і стільки всього мені не підійшло, і стільки всього було для мене насиллям над собою, що точно є мені що тут сказати, і, можливо, підсвітити вам якісь ключові речі, як виокремити ті професії або те заняття, яке реально можна вважати своїм покликанням, хоча сьогодні я теж трошки так розвінчаю цей ем, такий пафосний сенс покликання, більше його якось спробую предметно описати і пояснити на пальцях, про що це для мене. Поки ми будемо налаштовуватись, запрошую підписуватись на цей канал, нас вже майже тисячу, ростем, рухаємося до нових висот, тому приєднуйтеся, будемо з вами рефлексувати в коментарях про ваші болі, про те, як у вас воно відбувається. Чим більше нас, тим ми потужніші. Отже, наша тема – реалізація талантів. Я вам буду наводити багато прикладів з власного життя, аби просто було зрозуміліше, що я маю на увазі, а ви вже можете так само рефлексувати і намагатися якось прикинути, як воно для вас. Отже, що тут важливо згадати і що важливо почати? В нас є соціум. Соціум має певні очікування на, до його е, членів. Є сім'я, в сім'ї є певні очікування до дитини, до того, е, умовно, ким вона стане в майбутньому, які вона буде виконувати ролі. І буває таке, що особливо в пострадянському суспільстві, е, та й не тільки в пострадянському суспільстві, є ось ця от одна штука, що є батьки з нереалізованими амбіціями, і вони будуть намагатися дітей якось схилити в ту сторону, аби дореалізувати їхні амбіції. А є просто незрілі батьки, незрілі батьки як особистості, в сенсі, що вони по факту не особливо цікавляться тим, щоб вам було добре в вашій професії, вони вас так сприймають, що, умовно, на старості от треба так, щоб мій там синочок чи дочка мене утримували, щоб я був в безпеці, і це для них може бути абсолютно підсвідомо. Вони можуть взагалі не давати собі звіту про те, але ними будуть керувати ось ці от принципи. І важливо те, що вони часто живуть своє життя на зусиллі і на насиллі над собою, і в виборі професій е, в них була така логіка, умовно, це як вирок, все, я там, умовно, займаюся ось цим, я маю прозайматися цим сорок років там, чи п'ятдесят років до пенсії, маю терпіти, мені не має подобатись робота, це про насилля, робота – це про зусилля, це має бути ось так от просто беземоційно, взагалі без жодного е, зайвого там слова, там чи пожаліти, що мені не подобається, ні, ти все маєш тут терпіти. І умовно цей от світогляд, він дуже сильно впливає на те, як ми ростемо і розвиваємося, яке в нас взагалі формується сприйняття професії, сприйняття того, як заробляти гроші. Часто це про насилля. І ще от додатковий феномен, ну це в цілому така вже більш українська історія, що в нас дуже багато, е, ну взагалі, дуже багато насилля було над нами, як над нацією, зараз воно продовжується. І якщо подивитись там на останні навіть кілька століть, дуже багато прикладів було того, коли ти наживаєш багатство якесь, ну реально реалізовуєшся, в тебе є багато ресурсу внаслідок того, що ти там заробив своїм талантом щось, і це все забирають, бо просто є якась система над тобою, яка взагалі може тебе перемолоти в будь-який момент і просто все те, що ти маєш, забрати. І також вона за рахунок комунізму в цілому багато наративів поширювало стосовно рівності, стосовно того, що всі там, хто багатії, вони крадуть, вони нечесні люди. Ну, зрозуміло, що в Україні багато такого є, але багато і не такого є. Хтось заробив реально гроші своїм чесним трудом, просто нам чогось більше подобається звертати увагу на тих, хто нечесним трудом ем, заробив ці гроші, бо це тоді виправдовує нашу логіку, що окей, тоді я не буду висовуватись, не буду претендувати ні на що, буду якусь там займати е, таку професію, яка не претензійна, вона мені не подобається, грошей багато там не буде, але я буду тут сидіти, бо я знаю, що там мене, по-перше, будуть всі ненавидіти, по-друге, ну, якби будуть мене вважати якимось злочинцем, або що я якийсь там вискочка, що я ці гроші заробив незрозуміло чим, зневажатимуть, засуджуватимуть. Плюс це наче має якусь таку небезпеку. Небезпеку, що тебе можуть вбити, тебе можуть якимось чином ем, обікрасти. Дуже багато ось цього фльору навколо заробляння грошей є, і ось такої от реалізації прям, ну, до максимуму. Відповідно, хочеться просто це як контекст зараз взяти і розуміти, що на, на нас це дуже сильно вплинуло, і тому у нас було багато в кого дуже викривлене бачення того, що таке професія, як це реалізуватися. І ми зараз тільки вчимося по факту, як це мало бути на справді. Виходить, що є батьки незрілі, є контекст взагалі історичний і є певний, умовно, шлейф такий, ну, травматичний, я б сказав, який не дає дивитися в сторону того, що мені реально подобається, чим би мені хотілося заробляти гроші, а тримає мене в якихось таких рамках правильності, рамках того, от я йду туди, де е, будуть мені платити за це гроші. І по факту Якщо зараз подивитись на дитинку, да, дитинка народжується і в неї є, ну, по факту, е, ну, генетично, біологічно закладений вже певний спектр е, талантів, я б сказав, схильностей е, психіки до чогось. Е, хтось буде одразу з дитинства, не знаю, гарно малювати, хтось буде співати, хтось буде е, легко читати, аналізувати інформацію, швидко вчитися чомусь. Є дуже різні випадки. Не завжди ці всі таланти маніфестують прям так рано, дещо може маніфестувати і вже пізніше проявити себе, ну, в піз-, в пізньому віці. Але зачасту е, це більше пов'язано з тим, що, наприклад, в нас є щось від природи, і якщо наші батьки, наприклад, не зрілі або не розуміють в цілому, як з дитиною е, працювати, як їй розвивати саме природні таланти, вони нас могли трошки засунути в рамки того, як вони бачать, а бачать вони, ну, такое, <laughs> не дуже, е, по, знаєте, не дуже екологічно по відношенню до нас. На моєму прикладі, я народився доволі такою емпатійною дитиною, відкритою, життєрадісною. Мої батьки не дуже знали, як з тим послуговуватися, бо вони самі жили в сім'ї, яка дуже така беземоційна, там нема місця емоціям, емоції стигматизуються, вважаються слабкістю, таким якимось проявом, бо це село, ти маєш пахать, взагалі ніяких емоційних проявів нікого не цікавить. Втомився, тебе, ну, це нікого не цікавить, ти просто інструмент, який виконує певні задачі. Відповідно, я ріс, і в мене сформувалась така штука, що я маю бути закритим, я маю в собі виховати ось це раціо, холодний розум, відсутність відчуттів, бо інакше я наче в цьому соціумі не можу вижити. І виходить, що я розвинув собі дуже такий гострий аналітичний розум. Ну, <laughs> паралельно з тривожністю так само, звісно. У мене було наче сприйняття емоцій через візуал, через картинку. Тобто я бачу, як людина якось так от себе поводить, і моя тривожність мені підказує, що я от зараз маю отак себе повести е, поруч з цією людиною, там, наприклад, не висовуватись або не сказати щось, що мені, е, наприклад, спало на думку, або щось, що мене хвилює, бо я там отримаю за це, або це буде зараз знецінено, це чи зневажено. Мені доводилось таким, наче холодним розумом вже в дитячому віці це все аналізувати. І, звісно, що він прокачувався. І, звісно, що ця раціональна емпатія замістила мою природню таку емоційну емпатію. Е, і я по факту ріс таким, знаєте, математиком. Мені дуже подобались цифри, мені дуже подобалось у цьому всьому ритися, я відчував там багато влади, е, мені подобалися якісь такі вибудовування системи, всі точні науки, крім фізики. Фізику чогось не любив. <laughs> Незрозуміла вона мені була. Е, от. А все решту, прям мені здалося, що це моя стихія. Але я вже зараз розумію, що мене насправді скерували туди. Тобто це не була моя стихія. Моя стихія – це була творчість, така максимально емпатійна, емоційна якраз проявленість. А ось те, що я отримав натомість, я це розвинув силою, наче силою волі за рахунок того, що мені треба було якось вижити. І звісно, що воно теж сильне, Бо доводилось так це розвивати. Але, але це не є якимсь моїм таким природнім налаштуванням. Що відбулося далі? Коли я виріс вже і треба було вибирати, якою професією займатися, я спирався не на те, що мені від природи було дано, бо я до цього не мав доступу. Мене наче якось скерували в іншу сторону. Я орієнтувався на те, як по факту вибирали би професію мої батьки. А в них як було? В них було, що треба щось таке, щоб було безпечно, щоб були гроші, емоції неважливі, тобто як ти себе будеш почувати, чи воно буде тобі подобатись, неважливо. Неважливо нічого, крім того, що тобі будуть фактично платити за це гроші. І, звісно ж, ти нехтуєш тим, що тобі подобається, що тобі цікаво, орієнтуєшся на те, що, власне, може бути потенційно прибутковим. І це було програмування. Хтось там на юристів іде, я дивився в програмування, бо все-таки любив математику, і здавалось, ну, це ж якось поєднано. Ну, не супер воно і поєднано, по правді. Це зовсім інший всесвіт, це треба любити, щоб цим займатися. Як вже з'ясувалось потім. Я пішов вчитися в Могилянку, як вуз Могилянка розкішний, дуже рекомендую. Але саме спеціальність, за рахунок того, що воно мені не давалося, я відчував себе якимось дефіцитним, там, наче ну, воно не йде воно мені, складно. При тому я розумна людина, я розумію, що я дуже багато всього знаю. І там, коли були якісь гуманітарні предмети, я там прям, ну, зіркою був, у мене там завжди було сто балів. Ем, А коли йшлося про ці технічні, якісь дуже складні для мене матерії, то я не розумів цього. Не розумів не через те, що не міг би зрозуміти, не розумів, бо не було цікавості до того. Ну, мені прям себе силувати треба було, щоб це вчити. І, звісно, що роки пройшли, і коли вже доводилось фактично працювати, я такий, ні, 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 sorry, програмування точно ні, воно мені не подобається. Хоча я соромився цього, насправді, що як це так, типу, ти вчишся, вибираєш університет, а потім тобі не подобається, типу, просрав час. Ну, е, зате зараз я дуже <laughs> радий тому, що мені не сподобалося, і я пішов іншим шляхом, бо, напевно, я би був зараз максимально нещасною людиною, якби пішов саме в ту сторону, в того, що мені не подобається. І в чому тут якраз суть, що наче була така е, історія, яка е, про наші внутрішні якості, які від природи нам дані. Якщо ми розвиваємо їх, то ми наче вже, не знаю, до вісімнадцяти років вони вже доволі сильно розвинені. Якщо ми далі підключаємо до них професію, ми дуже легко і дуже природнім чином з великим інтересом реалізовуємося. І от коли я думаю про себе, якби я пішов вчитись, наприклад, на психотерапевта в хороший вуз з гарним оточенням, я б вже, мабуть, був зараз дуже відомим, бо це прям моє. От я відчуваю, мені це настільки подобається, це настільки мені легко і природньо дається. А я, виходить, що я наче йшов обхідним шляхом, не на своїх сильних сторонах, я йшов на тому, що було можливо в тих умовах, ну, що мене тримало на плаву, це оцей такий холодний розум, беземоційність, і він мене скерував не в ту сторону, виходить. І всім було окей, бо батьки, знову ж таки, повторю, в цілому їм цікаво, щоб вам було безпечно, і щоб їм було, звісно ж, безпечно, коли вони будуть старі, щоб у вас були гроші, ви могли їх якось, типу, підтримувати. Вони дійсно будуть прям на це <laughs> орієнтуватись, навіть якщо вони прямим текстом ніколи вам про це не скажуть, це часто підсвідома саме історія. Ем, і, власне, таланти. Таланти ось ці сильні сторони. Що, що воно таке? Я це для себе бачу і візуалізовую отак, що в нас є певні схильності від природи, і ці схильності, вони можуть дійсно маніфестувати в дуже різний спосіб, але це певний е, такий, наче спосіб налаштування нашого мозку на взаємодію з реальністю через певні активності. І, наприклад, там, які я бачу в собі найсильніші е, сторони, таланти, це людяність, емпатія, ось ця от взаємодія, дуже велика цікавість до людини. От мені так подобається розбиратися саме в тому, як людський мозок працює, завдяки чому це все відбувається, як людина трансформовується фактично. Системність певна, певна така структурність, організованість. Звісно, що воно в мені теж є, і воно так само мене формує. І наче про реалізацію тепер. Якщо я хочу вважати себе реалізованою людиною, мені треба всі мої ключові таланти задіяти в тому, чим я займаюсь. Якщо вони не задіяні, в мене завжди буде відчуття, що я десь просто провтикую час, що не до кінця мені окей, що навіть якщо гроші мені за це платять, мені не до кінця окей. І оскільки в мене було багато розвинених таких сильних сторін, е, второсортних, я б сказав, не, не ключових, там, е, ось цей от холодний розум, така от раціональність, ця математичність. Е, я сперся на це, це не було першопріоритетним, і я їхав на цьому. А ще була творчість, ще було щось таке теж сильне максимально в мені, що не було задіяне. І, відповідно, відносно того, я відчував себе не до кінця реалізованою людиною. Після університету я пішов працювати в кінорекламу, в продакшн, там вже з'явилась творчість, там вже з'явилось більше комунікації з людьми, але все-таки там ще дуже все базувалось на цифрах, на математиці, не було такого місця саме тому, чого мені найбільше не вистачало, глибинній роботі, глибинній взаємодії з людиною, не поверхневій, в якій ми там просто спілкуємося про якісь бізнес-задачі, вирішуємо якісь дуже такі, можливо, і складні кейси, але поверхневі, там нема глибинної, глибинної роботи. Я відчував себе там як на мілині, і виходить, що ем, самореалізацію я собі пояснюю так, що є ось ці сильні сторони, ти їх наче так на стіл розклав. Якщо ти професію так як стаканом зверху ставиш, і вони всі всередині, всі задіяні, тоді ти будеш відчувати себе самореалізованим максимально окей, да? Бо цінності всі твої будуть там наче ем, реалізовані, буде реалізований весь твій потенціал, весь твій талант, і навички будуть розвиватися. Це не значить, що паралельні навички не будуть ніякі розвиватись. Будуть, звичайно, просто це основний ось цей каркас талантів, він буде реалізований. Коли ми наче цей стакан ставимо, і він задіює сорок відсотків, там, наприклад, як в моєму випадку в програмуванні, ну що там, моя оця структурність, математичність, це да, але ну, це реально відчувалося як ну, навіть сорок-двадцять відсотків від того, ким я є. І я от сидів там завжди і такий, типу, Наче я розумна людина, наче мені багато чого в житті вдається, наче я відчуваю себе талановитим, але конкретно в тих умовах і за, е, в цих завданнях відчуваю себе тупим, і мені не окей. Да, я відчуваю постійне пригнічення. От коли там якісь гуманітарні м, курси чи е, лекції, семінари, я прям вистрілюю максимально швидко, легко, нативно, мені все легко дається, там супервисокі бали за це все. Коли таке от технічне, яке мені просто, давайте так, не цікаво, я б розібрався, якби мені реально було цікаво. Я, правда, мій мозок здатний це опрацювати, але він не хоче, йому не цікаво, він не включається, ну нема апетиту на це. І виходить, що там не задіювалися ці всі сильні сторони, я відчував, що я стагную десь, от, типу, що це тут не моє, мені некомфортно. Е, от, тому, вертаючись до цієї метафори, важливо, щоб або у вас повністю накрилися цим стаканом всі ваші таланти, або принаймні у вас було кілька професій, які от частинка ось це задовільняє, частинка ось це задовільняє. Це те, це те, як в мене зараз насправді виходить. Є маркетинг, яким я займаюся, він такий більш математичний, технічний, так само креативний, бо там маркетинг – це якраз прикольно, бо це дуже багато про креативні ідеї, про створення якихось концепцій, чогось такого, чого не було, або переосмислення. Багато-багато дуже таких креативних рішень ти приймаєш. І психологія, коучинг – це глибинна робота з людиною. От коли з'явився коучинг і вже зараз терапія з'являється як зайнятість, ну, навчання, то я прям відчув: вау, Боже, дихати можу нарешті. З'явилося це відчуття, о, я на глибині, мої люди прийшли, все як має бути. І ти відчуваєш, як же ж тобі було тісно, як же ж тобі було не окей, коли цього в твоєму житті не було. І якби мені хтось колись пояснив, ну, не диви, що в тебе є твій каркас талантів, тобі треба дуже чітко їх зрозуміти для того, аби оцей стакан правильно підібрати, що це має бути за така професія, щоб тобі підійшло, щоб воно накрило всі ті твої таланти, і ти реально відчував такий резонанс і реалізованість в тому всьому. Тут одразу хочеться так от поговорити, от там, не знаю, покликання, е, ось ця вся історія. Як на мене, цей стакан може бути будь-якою професією, їх може бути багато. Да? Тобто це не щось одне і тільки одне. Їх може бути багато, їх може бути кілька, вони можуть змінюватись протягом життя. Важливо, щоб вони просто покривали ці таланти, а ви на відчуттях казали, чи вам цікаво, чи не цікаво. Це нормально, коли одна професія себе вичерпує, вам стає нецікаво, бо тісно в ній, і ви рухаєтесь кудись в іншу професію. Так само, якщо говорити про таланти, як взагалі ці таланти в собі нащупувати, часто це те, що вам здається взагалі настільки примітивним і всім зрозумілим і легким, але через відсутність того, що ви там про це з кимось поговорите, ви не можете оцінити, наскільки це унікально для вас, і ніхто більше так не вміє. От зараз спитайте себе, що я вже десь помічав, або мені казали люди, в мене супер легко виходить, а інші так не вміють. От для мене це було навіть от елементарно говорити. Ну не всі можуть сісти перед камерою і так от говорити. Я ж не сиджу з листком, в мене нема сценарію, то я просто з вами спілкуюсь зараз своїм, своїми живими думками, потоком думок, ну я десь там запинаю, щось мені не виходить сказати так, як я хочу, бо це Скажімо так, моя сильна сторона, мені легко так от себе видавати цей текст, свої думки, і нема ніякої для мене тут задачі, великої проблеми, я це відчуваю, типу, що воно їде на моїй сильній стороні. Так само, наприклад, про е, структурність. От я роблю там чи собі, чи маркетингу комусь якусь там структуру чого, сайту, курсу, е, чого завгодно, е, бренду. Е, І ти дивишся, і, умовно, ти просто сідаєш за цю презентацію там, чи за цей документ, і ти просто починаєш писати, прикидувати, ти одразу бачиш канву, каркас, що перше, що друге, що третє, що десяте, ця структура наче в тебе перед очима вже висить готова, ти просто її вписуєш, все подобається, все класно. І коли я там, наприклад, дізнаюся, що а інші взагалі цього не можуть, не можуть, хоч не знаю, що ти їм зробив, ти такий, блін, це ж так просто. Це хиба, це не просто, це просто нам, бо це наша сильна сторона і наш талант. Іншим людям взагалі не просто. Приклад інший зараз. У мене є зараз дієта, бо я там працюю з нутриціологом, щоб трошки шлунок свій підлатати. Е, от, і я не люблю готувати так прям, знаєте, запарюючись. Ну, мені важко, мені не цікаво і не прикольно це все. Я це визнаю. Ну, тобто, ну, не є то, я, не є то моя сильна сторона. Не буду я відомим мішленівським поваром, не буду я працювати в ресторані. А є хтось, хто це так любить, йому це так класно виходить. Взагалі це йому зусиль не коштує. І ця людина набагато тут сильніша за мене, і мені взагалі з нею тягатись навіть не треба, бо це просто її сильна сторона, і в неї це виходить. Або е, теж такий ще прикол з, ну, з особистого життя. Інколи там я як фотограф е, працював, коли зараз вже майже не знімаю, бо нема часу, але це моє, моє таке хобі е, творче, що, умовно, тобі пишуть, хтось хоче, якась модель там, наприклад, е, хоче з тобою сколаборуватися, от, і мені кажуть, там, наприклад, е, модель каже, з мене ідея, а з тебе фотозйомка. Враховуючи, що це не є моя якась така зайнятість, мені не супер цікаво прямо зараз себе в тому розвивати, для мене завжди такий типу ступор, умовно, модель навіть не уявляє, скільки мені е, ідей приходить кожну секунду в голову, і наскільки це для мене от так от просто, взагалі мені це не складно. Ти мене попросив, може, п'ятсот, мільйон різних ідей видати для фотосесії, так от одна за одною, навіть не думаючи, настільки це на моїй сильній стороні їде, тому те, що для неї, можливо, є тим якимось феноменом, як це я вигадаю якусь ідею, для мене це взагалі моя буденність, мені не... Я тих ідей для реклами, для е, цієї компанії, з якими я працюю, просто по десять-двадцять в день, ти вже настільки звик вигадувати, розуміти тренди, ну, в цьому всьому сидіти, що для тебе це просто типу буденність. От згадайте щось, що ви в професії своїй робите, або просто вмієте добре, ну і просто подумайте, що хтось взагалі нічого не може в цьому е, сенсі нормально зробити. Так само у мене про подут, побут. Я не дуже люблю прибрати. Да? Е, я заздрю людям, ні, не заздрю, насправді.
Е, мене захоплюють люди, які вміють, люблять прибирати і з задоволенням це роблять. Вони ж кажуть, ми ще відновлюємося під час цього, рефлексуємо. Ти такий, вау, я вами захоплююсь, ви круті, я взагалі ніколи так не міг і не можу, і не зможу, мабуть. Бо це не є моя сильна сторона, мені це не подобається, не цікаво. І от в тому якраз суть самореалізації. Коли ви усвідомлюєте свої таланти, викриваєте їх, нарешті, не знаю, виписуєте, дивитесь на них отак от, і починаєте прикидати, що це за професія може лягти сюди так, щоб вони всі були задіяні, бо було дві професії, не знаю, десять не треба, це ж теж треба розірватись можна. То тривожники люблять розірватися на двісті професій, по собі знаю, не треба, двісті зайнятостей за три копійки, треба одну за багато грошей, е, в ідеалі. От, і туди, звісно, це шлях, щоб дойти, але ну, це такий орієнтир, це вже зараз просто розумію свого досвіду, того, що я розпилявся дуже сильно. Е, от, і виходить, що коли ви знайшли таку е, професію, ви маєте свої таланти, ви починаєте нарощувати вже конкретно досвід в, в тій сфері, і ви відчуваєте, як ваші цінності прям, знаєте, як світяться, вам стає добре, ви розумієте, як же ж це прикольно. Це не те, що це не коштує зусиль, це не втомлює, це втомлює, просто відчувається при тому, як приємна втома, як щось таке ваше. Є страхи, є сумніви, це понятно, типу, ми живі люди, нам, ну, ми відчуваємо емоції. Але воно відчувається, наче от, що ви йдете в правильному напрямку. От хто знаходив себе або щось таке дуже важливе в своєму житті, ви розумієте, що це за відчуття всередині. От таке от тепло, типу, ти прокидаєшся зранку, тобі подобається, тобі цікаво, ти думаєш, вау, як мені зараз цікаво сісти і записати це відео. Мені правда цікаво, ну мені подобається, мені хочеться з вами говорити. Я з захопленням заходжу в ці коментарі і злюся, коли мене хтось відволікає від того, щоб я міг там відписати всім. І там так багато класних коментарів, саме дискусійних, не просто там, що хтось написав, ну там прикольно, а прям дискусійних, що питання люди задають, і, і хочеться ж взаємодіяти. Я розумію, блін, як в мене багато цікавості і ентузіазму до того всього, а в когось нема, ну йому не подобається це. І це прекрасно, це природньо, бо в тієї людини є щось своє. Якщо вам зараз здається, що вас нема, це брехня, вас є сто відсотків, вас або якось, ну, змусили думати, що вас цього нема і не дивитися в справжні сильні сторони, або просто, знаєте, оця така суспільний осуд або суспільні тренди вас схиляють дивитись кудись в інше місце. Коли ви бачите лайфстайл-блогерів, які там заробляють мільйон грошей і знімають, а вас там якась робота за бухгалтером, і вона вам подобається. Ви такі думаєте, блін, треба бути блогером, щоб оце все життя мати. От, але це та сама пастка, як про програмування в моєму випадку. От я йду в програмування, бо там наче платять багато грошей, але воно не моє. І бухгалтером можна стати таким, щоб заробляти на тому дуже багато грошей, відкрити свою компанію і взагалі насолоджуватись, бути творцем взагалі в цьому всьому, не просто там підрядником або чиїмсь працівником, творцем, прям своє щось мати.
І от те все, що я зараз намагаюся вам сказати, це слухати себе, знайти себе, відшукати свої справжні таланти, подивитися, куди вони вас ведуть, і знати, що нас довгий час схиляли не туди. І просто ті орієнтири, які, можливо, зараз у нас в голові сидять як правильні, вони, можливо, хибні. Як е, перевірити, чи вам окей, чи вам приємно, чи вам цікаво в вашій професії. Якщо ні, сто відсотків ви не, ви не на те наступили, якби не на те стакан наклали. І якщо ви це зробите, ви відчуєте дуже якісну зміну, і ось це буде те, що я називаю самореалізацією, це буде про вашу місію в результаті, там лежать гроші, там лежать ресурси, які ви для себе хочете, не знаю, кому що там треба, зв'язки, популярність, що хочете, та воно там, для вас воно там, конкретно для вас воно там. Наче природа нас нагородила кожного чимось своїм, але ваше от таке, і воно особливе, і цікаве, і цінне. І вчіться дивитись на нього під таким кутом, бо для когось це не, ну, типу, знаєте, неосяжно, те, що ви вже вмієте і вже знаєте. От людина ніколи цього не зможе, і вона реально буде на вас дивитися з захопленням в тому всьому. Тому порефлексуйте про те, поділіться, будь ласка, в коментарях, якщо ви вже маєте такі, знаєте, внутрішні сильні сторони, або вже знайшли себе в професії, і розкажіть свій шлях, як це було, що от конкретно вас в цьому всьому надихнуло, зрушило з місця знайти себе якраз в професії. Я думаю, дуже багатьом буде цінно отримати цей досвід, хто ще сумнівається або не знає, як це все відбувається. Підписуйтесь на цей канал, у нас вже майже тисяча. Давайте доб'ємо ту тисячу нещасну. Я заспокоюся, буду робити вже по два відео в тиждень і з насолодою буду з вами продовжувати комунікацію. Дякую вам величезне і до нових зустрічей.